Співробітниця Центру захисту тварин Ірина вигулює собаку Дашку. Їй від п'яти до семи років. Це одна з тварин, які залишились в квартирі після загибелі зооволонтерки Ірини Пономаренко.
Собачка-компаньйон, тобто для душі, не як для охорони, а саме для душі. Вона дуже лагідна, вона дуже любить довгі прогулянки, вона спокійна.
Ірина говорить, за тваринами постійно стежать ветеринари. Співробітники підприємства їх вигулюють та приділяють їм час, щоб ті не відвикали від людської уваги.
Є собаки, котрі сидять всі разом у вольєрах, а є, котрих розсадили, тому що всі вони по різно-, різному характеру і там дуже багато лідерів.
В цьому вольєрі сім собак Ірини Пономаренко, в сусідньому ще три. Всіх соціалізованих тварин, що тут перебувають, намагаються прилаштувати.
Намагаємось прилаштувати. Це ми робимо на, в Інстаграмі, в Фейсбуці і є наш сайт. Також ми проводимо виставки прилаштування на постійній основі, намагаємося один раз на місяць, коли не дуже холодно або спекотно.
З сімнадцяти собак трьох прилаштували майже одразу, ще одну трохи згодом. Всіх забрали знайомі Ірини Пономаренко, говорить Тетяна. Деякі собаки померли від віку або невиліковних хвороб. Решті продовжують шукати нових господарів, оскільки випустити їх просто на вулицю не можна, розповіла Ірина.
Ці тварини були домашні, тобто вони знають свій район, вона з ними гуляла, вона їх вигулювала. Ну, повертати їх по факту нікуди.
Сидітимуть під під'їздом і охоронятимуть його, додає Ірина. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року російська ракета вдарила по житловому кварталу Інгульського району. Внаслідок Ірина Пономаренко зі своїм сином, які перебували у дворі, загинули. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.